Хороших фантастичних серіалів про космос зараз виходить досить мало. Перелічити їх можна на пальцях однієї руки. Першими приходять в голову серіал «Мандалорець» та «Асока», події в яких відбуваються в спільному серіальному всесвіті під назвою «Мандоверс». Або ж можна згадати екранізацію популярної серії романів «Експансія», останній сезон одноіменного серіалу, який закінчився відносно нещодавно. Звичайно, на малих екранах виходять інші подібні серіали, але вони, на жаль, не дотягують до рівня впізнаваності вище названих проєктів. Фактично, конкуренція в цьому жанрі відсутня, що й дало гарні стартові позиції для серіалу, знятого за мотивами творів культового письменника Айзека Азімова. За короткий проміжок часу «Фундація» встигла показати себе досить добре, а що важливіше, завоювати любов глядачів, навіть попри те, що дуже сильно відрізняється від оригінальних творів. Apple ті ві плюс тільки починає набирати обертів, випускаючи у світ досить непогані проекти, і «Фундація» точно входить до цього списку. До речі, якщо хочете згадати події минулого сезону, але не маєте часу подивитися серіал повністю, то із переказом сюжету можете ознайомитись за посиланням в описі. В огляді коротко розповім, що відомо про цей серіал, поділюся своїми враженнями після перегляду, а також трохи зупинюся на деяких моментах сюжету. Далі у відео буде багато спойлерів, тож майте на увазі.
Фундація.
Почну з того, що серіал «Фундація» базується на серії науково-фантастичних романів, написаних американським письменником Айзеком Азімовим. Книги були опубліковані як серія оповідань і повістей, а згодом перетворилася у трилогію. Протягом майже тридцяти років існували тільки три книги – «Фундація», «Фундація та імперія» і «Друга фундація». Пізніше Азімов додав нові томи з двома продовженнями «Межа фундації» і «Фундація та земля», а також два приквели «Прелюдія до фундації» і «На шляху до фундації». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році цикл отримав одноразову премію Г'юго за найкращу серію усіх часів. двадцять третього серпня дві тисячі вісімнадцятого року було оголошено, що компанія Apple замовила перший сезон телевізійного серіалу, який складається з десяти епізодів. Також було оголошено, що донька Азімова Робін Азімов стане виконавчим продюсером шоу. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року відбулася прем'єра першого сезону, який отримав переважно позитивні відгуки. Хвалили за епічний масштаб, візуальні ефекти та музику Беара Маккірі. Однак темп історії, часові стрибки та складність сюжету переважно критикували. Згодом сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року Apple ті ві плюс продовжили серіал на другий сезон, прем'єра якого відбулася чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Навіть незважаючи на те, що сюжет як і в першому сезоні, так і в другому дуже поверхнево базується на оригінальних романах Айзека Азімова, серіал в цілому вийшов досить непоганим.
На жаль, у шоу залишилася тільки сама ідея фундації, світ, де відбуваються події, а також взято імена частини персонажів, які з'являються на сторінках романів. Як і в випадку з Колесом часу, фундація буде страшним кошмаром для фанатів книг. Проте, якщо ви далекі від них, серіал вам однозначно буде цікавим, і ви не пожалкуєте, що витратили на нього час. Якщо вважати серіал оригінальною історією без прив'язки до романів Азімова, шоу цілком самодостатнє. Так як фундацію я читав дуже давно, мені зараз дуже складно порівнювати серіал з книгами, саме тому основну увагу логічно сконцентрую на серіалі. Якщо більш детально заглиблюватися в другий сезон, то перше, що помічаєш, це масштаб. Цього разу нашій увазі представляють більшу кількість сюжетних ліній, різнопланових персонажів та локацій, де відбуваються події. Наприклад, якщо раніше сюжетних ліній було тільки три, то в другому сезоні важко відразу порахувати, скільки їх всього на початку. Звичайно, в якійсь мірі це може бути недоліком, але за рахунок того, що другорядним історіям виділили менше екранного часу, а згодом вони взагалі об'єднуються, вони не набридають, а навіть логічно доповнюють загальну картину. Як і минулого разу, сюжетна лінія Галь Дорнік розповідається відсторонено від решти, проте цього разу до неї приєдналися її донька Сальвор Гардін і Гаррі Селдон в людському тілі. Не скажу, що їхні пригоди були найцікавішою частиною сезону, але поганими їх теж не можна назвати. Якщо історію Сальвор Гардін відверто злили, попри те, що були натяки на те, що вона загине пізніше, то і з Гаррі Селдоном вирішили поекспериментувати.
Я зайшов у печеру скали, стояв у темряві, невагомий і чекав. А потім прокинувся поруч із тобою, хребтом відчуваючи гравітацію.
Вона тебе клонувала.
Помітною відмінністю між шоу та романами є існування генетичної династії Клеонів. Напевно, в першу чергу вона була придумана для того, щоб не потрібно було змінювати акторів, які грають імператорів, на нових. Досить цікаве рішення, яке додало ізюминки в лор серіалу та дозволило Лі Пейсу знову і знову грати на екрані Брата Дня. Як на мене, саме цей актор є головною окрасою серіалу, і саме з ним особисто у мене асоціюється фундація. Дуже часто Лі Пейс перебирає на себе всю увагу, від чого шоу тільки виграє. Генетична династія клонів імператора тісно переплетена з розумним роботом Демерзель, чию передісторію, мотивацію та стосунки з Клеоном Першим нам краще пояснили саме в другому сезоні. В першому був невеликий флешбек та ще деякі моменти, як, наприклад, емоції персонажа, але цього було недостатньо. Цього разу прогалини в сюжеті доповнили новими деталями.
Що це за ім'я таке, Демерзель?
Це жіноче ім'я, бо таку я тепер маю форму. Це старе ім'я, але до нього в мене були інші.
Скільки тобі років?
Я вже казала. Трохи більше, ніж вісімнадцять тисяч.
Як і у випадку з Гааль Дорнік, яка, до речі, в оригіналі була чоловіком, Демерзель теж з'являється на сторінках романів і не є оригінальним персонажем серіалу. Ер Деніел Олівал або ж Ето Демерзель є першим міністром імператора Клеона Першого. Деніел не тільки створений за подобою одного зі своїх творців, а також є першим роботом, який фізично не відрізняється від людей, та є найбільш довгоживучим персонажем Азімова. В книгах персонаж Демерзель нічим не поступається по впізнаваності Гаррі Селдону. До речі, уважний глядач міг помітити згадки законів робототехніки, що є, так би мовити, класною пасхалкою і натяком на те, що події шоу відбуваються в значно масштабнішому світі. Три основні серії науково-фантастичних оповідань і романів Азімова об'єднані в єдину історію майбутнього. Це серія «Роботи», «Галактична імперія» та «Фундація». Рано чи пізно успіх фундації від Apple ті ві плюс скоріше за все дозволить розширити їхній серіальний всесвіт. Зараз про це ще рано гадати, але очевидно, що амбіції у творців шоу досить великі. Не просто так вже згадана Демерзель займає в сюжеті одну із ключових ролей, і це цілком логічно. Її персонаж може стати тією ланкою, яка об'єднає різні серіали. Тим паче актриса досить добре вжилася в роль і не викликає якоїсь відрази у глядачів, попри неоднозначну роль у сюжеті. Загалом хотілося побачити розширення цього серіального всесвіту, але все ж краще було б, якби сценаристи більш точно слідували першоджерелу. Айзек Азімов придумав дуже цікавий та багатогранний всесвіт, який не потребує кардинальних змін у лорі. Варто згадати серіальний всесвіт Гри престолів від ейч бі о, який став мегапопулярним не тільки через саму історію, а й тому, що шоуранери не намагалися ламати перше джерело через коліно. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини світу серіалів. Хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над контентом. Якщо теж бажаєте підтримати розвиток каналу, приєднуйтесь до нашої спільноти серіаломанів, після чого отримаєте багато бонусів. Також буду радий, якщо приєднаєтесь до збору на новий П К, який дозволить мені покращити контент. Всі посилання в описі. Попри складну хронологію, основні герої першого сезону залишилися на своїх місцях. Звичайно, не всі, але найбільш важливі і помітні. Нові хоч і з'явилися, але вони, на жаль, не дотягують до рівня вже існуючих. Можна відмітити генерала Ріоса, якого, як і вже згадано, Сальвор Гардін злили. Як на мене, це був досить перспективний персонаж, якого можна було використати в майбутньому. Звичайно, навіть якби він вижив, як і Гобер Меллоу, навряд чи вони з'явилися в наступному сезоні, по причині того, що у фіналі десятої серії знову ж таки відбувся часовий стрибок. В цілому сюжетна лінія генерала Ріоса і розвиток його персонажа був дуже цікавим, хоч і трагічним.
Наскільки я розумію, з старих персонажів залишаться тільки Гаель Дорнік, Гаррі Селдон, Демерзель і троє імператорів. Дані стартові позиції не дуже добре вплинуть на третій сезон, так як глядачам доведеться привикати до купи нових героїв, але нічого не вдієш. Що ж стосується фіналу сезону, то він викликав у мене переважно позитивні емоції. Звичайно, не вистачало дивних моментів, як, наприклад, те, що сховище перетворилося на величезний космічний корабель, який вмістив усіх мешканців Термінуса. Хоча, згадуючи, що це саме сховище колись було людиною, то немає причин дивуватися. Було досить цікаво спостерігати за кульмінацією сезону в усіх сюжетних лініях. В якихось події були цікавіші, в якихось менш цікаві, проте все було на досить пристойному рівні. Як я не старався, але чогось такого, що мені б дуже сильно не сподобалося, не було. Так, були деякі не дуже цікаві сцени, але вони присутні в кожному шоу і особливо ні про що не говорять. Важливіше загальне враження. На початку другого сезону фундація розкачувалась дуже повільно, але ближче до фіналу сюжет став все більш захоплюючим. Другий сезон точно не гірший за перший, він просто трохи інший в хорошому сенсі цього слова. Фундація – це яскравий представник жанру, який не втратив нормальний темп історії, а навпаки наростив його. Фанатам оригіналу, як я вже говорив, адаптація очевидно ж не сподобається, але як окреме творіння серіал дуже навіть непоганий. Маю надію, що третій сезон буде ще кращим, і відсутність значної частини знайомих персонажів на це сильно не вплине. Ну що ж, дякую за перегляд. Якщо подобається даний формат відео, то можете переглянути інші відео у відповідному списку відтворення. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!